На Черкащині не поділять 30 тисяч тонн білого піску, які лежать під Червоною Слободою на складі. Туди сьогодні навідалась охорона з правового сектору, потому правоохоронці. Активісти, кажуть, прибули за своїм. В аграрному фонді, якому належить цукор, заявляють про рейдерське захоплення.
Один раз вони питалися вивезти цей цукор уже, намагалися. Через те, щоб на сьогоднішній день знову приїхали якісь невідомі особи. Ви ж бачите, в кількості дуже багато невідомих осіб, правий сектор, неправий сектор, охоронна фірма, незрозуміло. І намагаються зараз зробити якісь, наскільки я розумію, якісь протиправні дії.
Боротьба за цукор, який лежить тут на складах під Червоною Слободою, повторює події цьогорічного літа. Тоді правоохоронці затримали фури та повернули на склади. В аграрному фонді переповідають, історія почалась 4 роки тому. ТОВ «Ольга» збиралося закупити цукор в аграрному фонді. Потім заплатило лише завдаток, але це не завадило підприємству оформити кредит під заставу некупленого цукру. За рік ТОВ «Ольга» збанкрутіло, а суд постановив, що відтепер цукор належить банку. Звісно, в аграрному фонді подали до суду.
Ми не захвачуємо нічого. Тобто всі поставлені структури силові, поставлені в известность, що ми приїхали сюди, бо не було допуска людей, тих, що заключили з нами договор, де стало тут, ну, на зберігання, да, тобто не було допуска до складів.
Активісти відкривають складські приміщення, аби переконатися у цілісності товару. Бо якщо останній зник, говорять, відповідальність нестиме підприємство-зберігач. Спочатку замки розрізають, безрезультатно, потім до рук беруть болгарку. Таку процедуру повторюють ще з двома складами. В них мішків з цукром по вінця. Тут зберігається вже кілька років. Орендарі викликають спеціального оцінювача, аби він з'ясував, чи поклав хтось око на білий пісок. А тим часом на двері вішають свої замки, бо доки лежатиме тут цукор, невідомо.
На сегодняшний день все, что происходило в Черкасах, это все незаконно. Все, кто заходил на склады, представители охранной фирмы, которые там были, представители правого сектора, я насколько я понимаю, потому что были в камуфляжах, там просматривалось оружие где-то спрятанное и все остальное. То есть я не могу сказать конкретно, кто был еще, но то, что действия происходили незаконно и снимались пломбы и замки срывались, срезались, это все незаконно. Потому что имущество находится в складах аграрного фонда.
Правоохоронці про проблему знають. В Черкаській області ще влітку відкрили провадження за статтею шахрайства. Однак рішення винесли не на користь держави.
На сегодняшний момент, по информации, которая у меня есть, и по тому уголовному делу, что возбуждено против Everest Web Solutions, как хранителя сахара государственного, по поводу мошенничества и всего остального, то прокуратурой это дело закрыто. С каких причин, я не могу сказать, но это дело почему-то закрыто правоохранительными органами, и расследования на сегодняшний день нету.
Натомість кажуть, що фірми, які намагаються відсудити цукор у держави, близькі до оточення колишнього президента Віктора Януковича. Ціна питання – 300 мільйонів гривень. Є за що боротись.